До Дня Героїв у Бориславі відбувся благодійний забіг «Біжу за героїв». Попри зливу на старт вийшло сто учасників від малечі до ветеранів. Бігли мешканці Борислава, Дрогобича, військовослужбовці та просто небайдужі. Їхня мета – зібрати гроші на дрон із тепловізором для десантників вісімдесятої окремої галицької бригади. Ініціатор забігу – ветеран війни Ігор Зобків. Нині він рекрутер бригади, для якої збирали допомогу.
Насправді мета і ціль мого, так сказати, організаторського того, того забігу — це не так, як зібрати кошти, як пам'ять про полеглих героїв і підтримка наших героїв.
Ігор сам на двох протезах, але це не завадило йому подолати п'ятикілометрову дистанцію та надихнути інших. Це перший організаторський досвід Ігоря Зубкіна і точно не останній. Він планує зробити благодійні забіги традицією у Бориславі та в інших містах.